Виконуємо номер п'ятсот сімдесят один із підручника Алгебра сім та номер двадцять три крапка двадцять шість із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розкладіть вираз на множники. Винесемо спільний множник х відняти y за дужки. В дужках отримаємо два пе додати q. Винесемо спільний множник х додати y за дужки. В дужках отримаємо а відняти один. Винесемо спільний множник а відняти сім за дужки. В дужках отримаємо один відняти b. Винесемо спільний множник, подамо спочатку а додати один у квадраті, як а додати один на а додати один. Помножимо. А от тепер винесемо спільний множник а додати один за дужки. В дужках буде п'ять, додати а, додати один. І тепер можемо звести подібні доданки. Буде шість додати а. Подамо х у квадр... суму х і два у квадраті, як х додати два помножити на х додати два. І винесемо спільний множник х додати два за дужки. В дужках отримаємо х додати два відняти х. Зведемо подібні доданки. Х відняти х це буде нуль. Маємо х додати два помножити на два. І останнє завдання також подамо m мінус один у квадраті, як m, m мінус два у квадраті, як m мінус два помножити на m мінус два. І виносимо спільний множник m мінус два за дужки. В дужках буде мінус п'ять ем додати чотири помножити на різницю m і два. Розкриємо дужки. Це буде чотири ем відняти вісім. І зведемо подібні доданки.
Мінус п'ять ем додати чотири ем, це буде мінус m і мінус вісім. Номер п'ятсот сімдесят один із підручника Алгебра сім та номер двадцять три крапка двадцять шість із підручника Математика сім виконано.